Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Хайки для кожного». Представляю наших учасників ефіру Данило Пальчук
Добрий день.
і Leonid gapeev. Ось зараз ми вам покажемо. Це насправді дуже такий цікавий жанр японської поезії. От ви бачите зараз на екрані чимало таких прикладів. Я навіть спеціально їх виділив різними кольорами. От, це такі короткі віршовані тексти, вони з таким змістом, вони доволі креативні, несподівані. Але ми вибрали не все, ми будемо читати, показувати вам, звичайно, не все з того, що маємо, лише невеличку частинку, найкраще, найцікавіше з нашого погляду. Данило, скажи, які твої враження від цієї японської поезії?
Мені вона дуже сподобалася. Хоч і для мене вона е, коротенька, можна її зробити чуть побільше, але мені дуже сподобалася да, е, дана тема хайки, та це доволі непоганий сюжет.
Так, я згоден, це насправді дійсно так креативно, оригінально. І ми зараз, почитай, будь ласка, ті п'ять коротких сюжетів, що ти мені показував тут нумерацію. Давай почитай, ми послухаємо. Це приклади з того, що ми знайшли у відкритій електронній бібліотеці. Будь ласка.
Невже заснула душа солов'ю, дові- е, довіривши свою, верба плакуча? Я Під деревом вишнева заметіль, мій суп і рибу цвітом е, засипає. Шосте. Осіння паморозь, рукою доторкнешся, і на долоні сльози пал- палахтять. Сто краєвидів за коротку мить у запалі намалювали хмари. Камелією, сливою. Цікаво, чим у минулому був цей старий держак?
Так, дякую. Ну, бачите, наші сучасні діти обирають такі доволі несподівані сюжети, але це ще не все. Ми вирішили трошки поекспериментувати і створити також свої короткі тексти, ну, на зразок чи за орієнтиром цієї японської хайки. Ну, зараз трошечки прочитаю такі римовані хайки Леоніда Гапєєва, так, на деякі актуальні соціально-побутові теми.
Помив я посуд, гарно на душі. Аж світло в серці й така радість стала. Наступне. Акційна шоколадка чи споживна картопля? Солодке чаювання чи смачна й ситна смажена страва? З картопелькою разом, але без шоколадки. Чи солоденьке без смаженої картопельки? Що ж краще? Складний вибір. Сир захмарний ціновий. Сирний продукт не дешевий. Чіпси хтось купляє й напої замовляє. Ось така вона така хайка про ціни. А зараз ми з вами послухаємо свою хайку, свій такий теж сюжет. Щойно написав Данила. Будь ласка, почитай твій твір маленький.
Вітер зітхає, аж серце завмирає, весь світ тремтить, немов в раю, моє кохання гомонить, я просто не можу говорить. Данило Пальчук.
Так, дякуємо. Давай, Данило, щось на завершення нашої програми. Побажаємо нашим глядачам, і дітям, і батькам щось, мабуть, наші думки чи побажання будуть, я так трошечки здогадуватись, про настрій чи про щось інше.
Я, е, я всім вам бажаю гарного настрою, щастя у творчості та гарного навчання початку. Канікули пролетіли, уроків.
До речі, до речі, якраз пролунала тема про канікули. Ну так, <laughs> канікули були, вже промайнули. А спогади нас не оминули. Отож, ми бажаємо тепер вже не гарних канікул, а таких яскравих спогадів, тому що у нас є такі серед дітей дорослих, хто дійсно має класні спогади. Ну, ми побажаємо їм, може, написати свої хайки на тему канікул, чи як ти гадаєш?
Можливо, і так, коли будуть літні канікули.
Так, ну, можна ще два місяці, можна ще підготуватися, як то кажуть, до літньої хайки, поки що тільки весна розпочалася. Отож, ми бажаємо нашим глядачам такої радості в творчих експериментах. Спробуйте поекспериментувати з японською поезією. Можливо, і наша українська дійсність для вас, ну, буде здаватися хоча б на деякий момент життя трошечки веселішою. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.